День. Збираю потрішки двигунця. Поршня повкидав. Ну, там мусор, бля, трошки. Та невеличкий сніжок падає. Ну, мусор, в смислі. Сніжок падає і мелка крупа йде, вон, бачите. Повимивав все, все той. Нову прокладочку, ну він кольця повкидав. Зараз голову помив, почистив. Зараз накину голову. Шестерні ГРМ я не знімав, кроме оцієї. Розпредвальна шестерня я витащив. І, ну, подивився назад, вставив. Завтулили отут. Так воно зараз плотненько. Тут було тут люфт і може бути теж утечка масла і не создається давлення. Ось тобі двигун Івеко Кейс New Holland. Зараз в головешку поставлю, лежить. Бо гратися нема коли, вимивати, вичищати. Сильно красиво, щоб робити. Цей. Треба збирати, бо недороблена земля стоїть ще трошки, там, не знаю, гектар два. Можна було б і цього завести і порить. Ну, щось. Потім все в кучу ремонтувати. Вон, поршня. Отакі ось шатунці у мене вийшли. Посиніли немножко. А цей ось вообще аж вкладиш прикипів. Поміняв ці шатуни. Та й збираю зараз. Бо головешку треба вкинути, бо зараз ще притруться. Так. Бачите, лонжерон роблю. Переробив, переставив цей кронштейн. Зараз роблю, ну, світу немає. Зроблю сюди косинку, усилю ще одну, тут же є заводська. І ще зроблю косинку, так як я везде роблю в лонжеронах. Ось бачите. А лонжерончик. А чого я міняю а лонжерончик? Е, Потому що він кончився. Зараз знайду вам і покажу.
А ну. Ось. Тріщинка. Цей теж ось тріс, тріснутий. Це лонжерончик з оцього трактора. Так. Двигунчика майже собрав. Осталось поставити коленвал. Ну і на проточки зроблять. Пообіцяли до вихідних зробити. Пообіцяли до вихідних, в общем, зробити. І там уже вкладиші заказав, йдуть уже. Кольця в мене були, прокладка була. В общем, з цим все ясно. Запята. Для чого запята? Для того, що буду робити два гідроциліндра. Два гідроциліндра буду ставити. Получается, поставлю два. Заказав вал, втулки. Кронштейн зроблю сам оцей сюди. До кума, і ми з кумом плазмочкою чук-чук-чук. Ось я вже знайшов шаблончик. Так що якось так. Займаюся. Так, і ви розумієте, що ще суть в тому, що цей лонжерон, лонжерон лопнутий. Так і цей же лопнутий. Зараз покажу, як буде видно. В общем, вот тут все видно тріщинку. Блін, де ж ти? Фокусируйся. Ну, суть того, що ось, бачите, є тріщина у лонжероні. Як я сюди заглянув, це просто жесть. Ну, бачите, пішов. Ну, його можна було б тут, от як би сказати, тут коробом проварити, заварити, і воно ще ходитиме. Ну, <clears throat> якось так. Ось я ж роблю вставку сюди, косиночку, лонжерон. Сюди потім треба той лонжерон знайти, то теж варити. Оці болячка в них оце вухо відламується.
В общем, якось крутю. Ну що, з'їздив Чечелєва, забрав коленвальчик, проточений на нуль двадцять п'ять, укинув вкладиші. Ну, в принципі, всі вкинув вкладиші. Ось такі ось. Це, виходить, корінні, ось шатунні. Виставив тут на коленвалі одиничка. Де воно там видно її чи ні? Ось це, можна сказати, один. Зараз, виходить, вкидаю ще один комплект вкладишів цих шат корінних. І ось так вони виглядають. Ну, що тут воно пишуть? Фіат. А тут. Ну і тут щось їхні нумерація якась. Код. І тут ось пишеться, що, блін, де нуль двадцять п'ять. А тут і тут. Блін. нуль двадцять п'ять. В общем, зараз ще оцей буг, бугель протру. І буду помастю маслом його це все. І вкину коленвал. Так. Бачите, де вход тут під давленням прорізь, що маже його. І тут. А на бугелі просто, просто гладкий вкладиш і все. Тут мені все полірнули, підсальник теж полірнули. В общем, зараз масло, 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 масло мазну і вкидаю його сюди. Так, корінні бугалики за той закрутив. Дивіться, тут меточка. Ну тут маловажно мені. Корінні бугеля повкидав. Зараз шатунні, ті, що можна прицепитися, я прицеплюсь. Ну і буду далі збирати. Отут стоять ось кольця, вон, бачите, кольця продольного люфта. Коленвала, виходить, щоб він не ходив.
Зараз я зараз щось буду робити далі. Вчора вже темно було, не збирав, не знімав. В общем, дивіться. Один. Ось розпредвал. Два. Паразитка якби. Де вона тут? А ось три три і топливна чотири чотири. Тут на насоси немає і на <clears throat> в общем, в полукартері є ще там шестерня одна, але там теж нема, нема меток, можна ставити так. В общем, тут все кинув, но не пережав. Буду сюди, де тут рве постійно прокладку, буду делать якусь втулочку, як направляючу, так як мені совітували, такі. Ну, я, в принципі, так і хотів. У нас дощик, то не дуже хочеться возитися тут. Так що якось отак. Не знаю, як воно так і є, чи должно бути так. Ну, якби, бачите, невеличкий якийсь, може, тепловий там чи якийсь зазорчик є, щось воно мені. Ну, не знаю. Заведемо, покаже. Тут. Ну, це вже як полукартер цей поставлю сюди. І тоді буду тут розбирувати. Так. Дивимося. Прокладка є. Все перетягнув. Кришка передня стоїть. Тут зробив втулочку, де рве. Мить не одмивав, потім уже куплю хімію і хімію оброблю. І буде все на мана. Воно на роботу не впливає. Так що такое. Сейчас ставлю полуподдон і насос. Так. Поставив цей полукартер. Трошки у нас дощ пройшов. Багно тут. Сюди ставиться кожух сцеплення. Чи там кожух маховика.
Тут ось така. Буду мить, чистити ще це. Сюди на ці болти, ну, якби ставиться кейсний холон, передній мост. На них висить, виходить, на цьому полукартеру. Ну і у нас в юзику тут теж воно так е, кронштейн мотора висить. Передній кронштейн мотора. Так, буду ставити масляний насос. Та й закриватиму цю кришку. Так, процес іде. Нічого не мив, не красив, не гладив. Шків стоїть. Ось метка. Вона зараз сюди должна. Ну, блін, нема за що повернути. Вот так. В общем, тут бы как бы все. Маховик есть. Маховик тоже тут получается коленвал, верхняя мертвая точка. И сейчас я крышечку открываю так. И маховик. О, написано прямо. Оп. В М Т. Верхня мертвая точка. Так, сейчас надо зажать маховик і перейти до головки, перетягнути. Вчора Чечелєва взяв диск сцеплення новенький. Новенький ще й тара. Де тут? Ось код його. Так, а де ж тут? Я дивився. Є написано. Ага, ось тара. Я наскільки знаю, вони, вони під окупацією. Ну, у мене стояв он Зіловський. Він те же саме, тільки в нього чуть-чуть ступиться, так що будете знати, що у нього ступиться чуть коротше, а так воно все ходить. Так що, я думаю, що зараз головку перетягну, поставлю е- рокера, отрегулюю клапанці і закрию тут усе.
А ви лайки ставте. Так, клапанці відрегулював. Робив я їх на щелчок. Зараз кришку закрию. І, мабуть, на сьогодні буде фата. Надо фільтр. Ну, в принципі, можна буде заводити, пробувати. Датчик причепити, щоб завести. Подивитися, що він. Без турбіни, звісно, турбіна на ремонті. Без турбіни. То таку якусь буду. Зараз ось пішов нормально взяв ці гайки, що кришку зажимай, бо на тих позривало різьби. Ну, тоді вже все остальне.